Дуже наболівша тема для всіх заробітчан — це ті люди, з якими ви живете в кімнаті. Хтось храпить, у когось бессонница, хтось шарудить пакетами, хтось ще там щось, якісь неадекватні речі робить, куре, ночі там стає на перекури, мішає спати. Як це може вирішити агенція? Як це може вирішити агенція? Поступають претензії, жалоби на людей і так далі. Дивіться, та любу сім'ю копнуть, і там куча претензій друг до друга. Любе общежитие копнуть, там, де ви жили, от коли вчились, коли там я вчився. Купа претензій, купа скандалів, тому що це люди. Що залежить від агенції? Від агенції залежить, щоб була робота, щоб вам виплатили зарплату, щоб вас поселили, більш-менш було комфортне житло. А люди, як можна відібрати людей? Ну, це як діти. І єдине питання, єдине рішення цієї проблеми — це внутри. От внутри цієї компанії, внутри цієї кімнати, ви можете розібратись. Кого треба прижучить, кого треба приструнить, кого треба наругать, кого треба. Ну, если конкретно, допустим, человек там п'є, там, ну, бухає жорстко, тогда да, тогда його звільнять і тогда його виселять і виганять з житла. Если він просто чим-то вам не нравится, ну, це ж не курорт, що ви приїжджаєте і вам одна кімната на людину. Тобто ви приїжджаєте на заробітки, є завод, є там пароход, агенція, склад, цех, і ви там працюєте, і вас селять на любе можливе житло в якійсь доступній локації до цієї роботи. Ось, і неможливо проконтролювати людей, тих, з якими ви живете. І це можете вирішити тільки ви, тільки ви внутри. Допустим, я от, ну, в своєму житті так і так, ну, там заставила ситуація. Вот, я жив там з людиною, яка храпіла в одній кімнаті. Ну, я думав, я буду читати книжки. Ні, ніфіга, не виходить. Купив беруші. Да, в берушах, да, ти типа чуєш цей храп, ну ти спиш і висипаєшся. Утром достав ці беруші, суш, і все, ну, проблема решена. Допустим, если хтось там свет включає ночью, ну як це можна решить? Ну, пилюлей дать. Як-то, ну, на місці не може агенція приїхати і вирішити за вас це питання, як ви живете. Тобто агенція, якщо б агенція все вирішувала, тобто вона вирішує, хто храпить, хто не храпить, хто як спить, хто як акуратний, лічну гігієну, роботу, зарплату, довоз, отвоз, міграцію ми ставимо. Всі документи делаем, все, ви виходите. Ну, що ще можна? Остається від людини.
работать і нормально уживатися на житлі з людьми. От все, що треба від людини. Все, що треба від людини. Агенція не може вирішити, ну, це неможливо, неможливо, не може государство прийти в сім'ю і сказати, ну, порішати їхній спор. Ну, в сім'ї, ну, як чужа сім'я, темний ліс. Хтось бреше, хтось підставляє, хтось ізміняє, хтось то, хтось там ліниться, а той каже на того, а це неправда. А щоб узнати правду, треба бути там внутри. Тобто це неможливо вирішити извне, це можливо вирішити тільки зсередини. Зсередини. І от дуже болюча тема і для агенції, для координаторів на місці, і для мене теж. Мене це касається, мене просто розриває пополам. Ну що можна ще зробити для людей? Ну, ми людям, ну, як ми, як агенція, ми знаходимо роботу, делаем договора, що ми як агенція будемо привозити людей, собеседувати, влаштовувати, ми контролюємо там налогову, виплати, зарплати. Ми підкрутили, що ми приїжджаємо на вокзал, ми їх зустрічаємо, спеціально купили для цього машину. Все там, все сделали, бухгалтерія, хороші вакансії, 24 на 7 і на вихідних ми з вами на зв'язочку, і люди все одно завалюють претензіями та храпить, та це не це можливо вирішити тільки зсередини. Ось так. Ну, інше ніяк неможливо сказати, просто неможливо.